Для лікування будь-якого кашлю та бронхіту потрібен Проспан. Проспан – сироп для всієї родини.
Час новин у марафоні. Я вітаю вас. Про все найголовніше з фронту і тилу на десяту тридцять розкажуть журналісти «Фактів та вікон». Понад триста п'ятдесят снарядів випустили за минулу добу окупанти по Херсонщині. Щонайменше восьмеро людей поранені. Про це повідомив голова прес-офісу Херсонської ОВА Олександр Толоконніков. Росіяни продовжують на мирних людей скидати вибухівку з дронів. За минулу добу таких скидів було шістдесят п'ять. У Широкій Балці окупанти атакували цивільну машину, поранені хлопець і дівчина. У Станіславі Херсонського району тяжких травм і контузій зазнали двоє чоловіків. Одного з них внаслідок вибуху часткова ампутація стопи. У Корабельному районі Херсона росіяни атакували дроном маршрутку. Поранені жінка і троє чоловіків. Їх доправили до лікарні. У всіх діагностували вибухові травми, контузії та уламкові поранення ніг та облич.
Саме дрон знову атакував маршрутку. Це постійна, постійні атаки, але і під артобстріли також попадають автобуси, але ми не можемо кинути людей, які на прибережній зоні без транспорту, тому продовжуємо направляти туди автобуси. Ну, тобто продовжуються маршрути частково працювати, щоб люди могли добратися до центру.
Загалом за минулу добу окупанти понівечили на Херсонщині п'ять приватних будинків, три багатоповерхівки і краєзнавчий музей, який потерпає від обстрілів уже не вперше. Курахівський напрямок залишається епіцентром протистояння на Донеччині. Окупувавши місто, росіяни намагаються розвивати наступ, тиснуть по флангах. Серед тих, хто вже не перший рік тримає тут оборону, бійці третього десантного батальйону «Фенікс» сімдесят дев'ятої бригади. Аби ворог не окупував всю Донеччину, захисники щодня мінусують окупантів та їхню техніку. І більшість штурмів вдаються зупиняти завдяки вправності пілотів. Але нині бійці збирають на дрони, бо, на жаль, це так званий розхідний матеріал. Багато пташок ворог збиває. І як новорічна подяка захисникам ви також можете задонатити під час цього сюжету. З Курахівського напрямку репортаж Олега Корнієнка.
Десятки стягів бойових бригад розвиваються біля стели Донеччини. Серед них і металева ялинка як символ незламності та нескореності українського війська. Та повітря насичене зовсім не святковим настроєм. Десяток кілометрів звідси і вже все гупає і вибухає.
Без перестанку працюють артилеристи і в режимі нон-стоп вилітають еф пі вішки. Горить ворожа техніка і жива сила, але окупанти все одно лізуть і лізуть. Поле бою на Курахівському напрямку усіяне трупами та залишками від виробів російського оборонпрому.
Це осколочно, осколочний заряд на поки що живого окупанта. Як показує практика, жива сила. Легко броньована техніка. Осколкові частини вилітають дуже гарячими. Можна непогано підпалити.
Про снаряди для дронів «Камікадзе» пілот-десантник сімдесят дев'ятої бригади на псевдо Олего може розповідати годинами. На його рахунку сотні бойових вильотів. І серед того металобрухту на полі бою є і його робота.
Танки, Термінатор їхній славнозвісний, складне знищення танк Т дев'яносто, а прорив їхній чотирнадцять еф пі ві з кумулятивним зарядом, і тільки тоді вдалося пробити їхню активну броню.
З бійцями на позиціях ми зустрічаємося вночі. Вони майже не спали. Будь-якої миті може прийти наказ, і вони за лічені секунди вже повинні бути у повітрі. Поки що командний пункт мовчить, а напередодні працювали по так званій сірій зоні.
Через те, що проходила ніч і, може, можливо, десь заповзли, то відпрацьовували, пропрацьовували, прокидали нори з термобаром.
То трупіки були?
Да, були, були ураження біля, біля піхоти і мавіководи з бросами, то вже, вже трупіки були.
Олегу літає уже майже рік. Саме стільки він у лавах десантників. Палить ворога сам і іншим пілотам допомагає. Сьогодні він на чергуванні з бійцем Ханзо. Хлопець тут лише кілька місяців.
М, складно. Тому мене підганяють, давай, давай швидше, давай, давай, орієнтуйся. Це було, ну, піхота було, ураження піхоти було. Ну, звичайне переміщення. Піхоти було, їх розвідка побачила, нас навели, ми відпрацювали.
Нині тут, на Курахівському напрямку, в основному доводиться працювати по піхоті. За два з половиною роки десантники ворогу спалили більше тисячі різної техніки. Тож танковими колонами росіяни лізти бояться.
Штурми в основному якби з залученням бронетехніки, це три і більше одиниць. Коли якби не мають успіху в бронетехніки, то наступна доба може бути тим, що це піхота малими групами десь пробує просочитись, пройти якби в бойові порядки наших військ. Але якби виявляють, наносять ураження. Так, таким чином пробуємо якби стабілізувати ситуацію і обстановку в загальному.
Аби зупинити ворога, вони щодня докладають титанічних зусиль. І саме завдяки таким бійцям біля стели Донеччини ще майорять українські стяги. А у глибокому тилу українці змогли зустріти ще один новий рік не в окупованій країні. Олег Корнієнко, Захар Комах, Факти ай сі ті ві, Єдині новини.
З двадцять п'ятого року Міністерство оборони почне видавати пораненим на полі бою захисникам так званий пакунок пораненого. Про це заявив заступник міністра оборони Сергій Мельник. Що саме міститиме набір, посадовець не уточнив. Ймовірно, йдеться про засоби гігієни, адаптивний одяг і все необхідне для перебування в лікарні. Досі ці потреби військовослужбовці закривали або власним коштом, або допомагали волонтери. Окрім того, нині триває робота над розробкою адаптивного одягу для поранених військових і спеціалізованого одягу для жінок-військовослужбовець. Також, за словами заступника міністра, ще один важливий напрям – покращення системи харчування і запровадження додаткових фінансових стимулів для військових, щоб підвищити мотивацію і поліпшити умови служби. Двічі за минулий тиждень винищувачі НАТО піднімалися в небо через російські літаки, які порушують повітряний простір країн Альянсу. Про це повідомили у Міністерстві оборони Литви. двадцять третього грудня винищувачі НАТО вилетіли на патрулювання, бо зафіксували літак Іл двадцять. Росіяни без попередження перебували у міжнародному повітряному просторі поблизу кордону країн Балтії. Літак рухався до Калінінградської області. У Варшаві також повідомили, що уважно моніторять ситуацію на кордоні, особливо у святкові дні. З початку повномасштабного вторгнення російські ракети кілька разів порушували повітряний простір Польщі. Тож поляки піднімають військову авіацію, щойно фіксують атаки безпілотників у західних регіонах України. На Харківщині навколо звільнених Балаклії та Ізюма будують кругову лінію оборони. Процес контролюють українські оборонці, повідомив начальник Харківської ОВА Олег Синєгубов. Ці міста звільнили сили оборони під час великого контрнаступу у вересні двадцять другого. Фортифікації зводять на випадок зміни лінії фронту і його напрямку. Роботи виконує військова адміністрація, однак частина завдань покладена на військових, повідомив Синєгубов. Це планові заходи, на якому етапі роботи начальник ОВА не уточнив. Ну а архітектори з усього світу представили своє бачення відбудови понівеченого обстрілами Харкова. Днями оголосили результати міжнародного конкурсу, де презентували проекти відбудови центру міста, зокрема Майдану Свободи та облвійськадміністрації, по яких на початку повномасштабної війни Росія вдарила ракетами. Архітектори пропонують створити музей-меморіал, а найбільший у Європі Майдан засадити деревами і викопати озеро. Та насамперед потрібно відбудувати житло, зокрема Північної Салтівки, яка більше за інші райони Харкова постраждала від окупантів. Дивіться спеціальний репортаж Тетяни Доцяк.
Харків за тридцять кілометрів від кордону з Росією, наче полігон для випробувань. Немає зброї, якою ворог не бив би по місту. У дві тисячі двадцять четвертому році російська армія понад триста шістдесят разів обстрілювала Харків. Найчастіше била кабами і ракетами. Тільки протягом року пошкоджено понад дві з половиною тисячі об'єктів. Та попри це тут готуються до відбудови. І нещодавно архітектори з усього світу представили свої проєкти відродження Харкова. Відомий британський архітектор Норман Фостер оголосив міжнародні конкурси для відбудови Харкова. Австралія, Ізраїль та Індія стали переможцями проєктів реконструкції будівлі облвійськадміністрації та Майдану Свободи. Переможець з Великої Британії, який запропонував відновлення Північної Салтівки, району, що найбільше потерпів від росіян, пропонує знести аварійні будинки, щоб збудувати нові. Тут теплоізоляція та збільшення площ за рахунок зимових садів і терас. Для робіт пропонує використовувати перероблені будматеріали. Китай на другому місці серед переможців проєктів пропонує звести багатоповерхівки зі скляними балконами та соняшниковим полем на даху. Архітектор з Туреччини зносити багатостраждальні будинки не хоче, пропонує просто їх модернізувати. В усіх проєктах є укриття, які можна використовувати як громадський простір.
Всі проекти, вони, з- вони були, ну як, як, е, заточені на май- на майбутнє. Да? Тобто це майбутнє, можливо. От. Але для того, щоб е, реалізувати це майбутнє, до нього потрібно, ну я не кажу, що там закінчити війну.
Переможця обирали з майже двохсот шістдесяти проєктів. Серед них були й представники з України. Для прозорості дані про архітекторів були засекречені. Юрій Спасов голосував за збереження салтівських багатоповерхівок. Каже, хотів би бачити не тільки наземні укриття, а й захисні споруди безпосередньо в квартирах, як в Ізраїлі. Адже Харків надто близько до кордону. Часу спуститися в укриття просто немає.
Цей конкурс – це початок е, діалогу між, між владою і мешканцями. Зараз е, спілкуються там е, тільки на, ну, то, що я знаю, на, на професійному рівні там і так далі. А спілкуватися потрібно з бабусями, які там живуть на дев'ятому поверсі.
Жителі Північної Салтівки кажуть, першочергове завдання – відбудувати їхні квартири. І вже зараз палко дискутують, чи зносити аварійні будинки.
Наша розбита кімната.
Це ракета прилетіла, так?
Да, да. І снаряд тут торчав місяців п'ять.
Це багатоповерхівка на метробудівників. Сюди не раз прилітало. Її мають знести через загрозу обвалу. Пані Лідія, як і решта мешканців, за, бо хоче отримати сертифікат і придбати нове житло.
У мою квартиру був прильот. Якби це ще було, не було цього прильоту, який був у двадцять, у січні двадцять четвертого року, то ще можна було б відбудовувати. Ну, оцей прильот, що був у січні двадцять четвертого року, він дуже багато пошкоджив нам іменно наш під'їзд.
Та інші мешканці проти знесення, адже в них руйнування незначні, або як от пані Ольга, через проблеми з документами ризикує взагалі залишитися без квартири.
Мені в двадцять першому році було відмовлено в приватизації.
За нинішніми реаліями, за Конституцією України, я не отримую ні сертифіката, нічого. Ви мене просто пінком під одне місце виганяєте на вулицю чи що?
Люди просять повторної експертизи і так чи не в кожному будинку, який планують зносити. В середині грудня харківський міський голова зустрівся з мешканцями однієї з багатоповерхівок і пообіцяв повторну експертизу.
Проекти вже втілювали в життя, але я вірю, що це зараз кажуть, знаєте, давайте маленьке вікна буде.
Документи вивчили ще раз, каже Ігор Терехов. Результат незмінний.
Багато будинків, на жаль, буде знесено. Ми будемо вимушені знести ці будинки. І на цьому місці, на цій землі, в цьому мікрорайоні будуть побудовані нові будинки.
Відбудовуватимуть Північну Салтівку згідно з проєктом, переможцем конкурсу.
Ці проекти, вони важливі, важливі для Харкова. І перший проект обов'язково ми будемо втілювати у життя. Є другий, третій проекти. Так, ми будемо брати певні речі з цих проєктів для того, щоб відбудовувати по новітнім технологіям, у тому числі і Північну Салтівку.
Жителі понівечених багатоповерхівок мають розуміти, безпека передусім. Також важлива й економічна складова. Якщо експертиза встановить, що відбудувати будинок вигідніше, ніж ремонтувати, його будуть зносити. Тетяна Доцяк, Олександр Миронюк, Факти ай сі ті ві. Єдині новини.
Більшість німців підтримують ідею розгортання міжнародної миротворчої місії в Україні після припинення вогню. Такі дані нещодавнього опитування. п'ятдесят шість відсотків підтримують таке рішення, проти виступили менше двадцяти відсотків опитаних. Щоправда, німці не надто прагнуть відправляти своїх військових в Україну. Лише двадцять три відсотки опитаних згодні на участь німецьких солдатів у такій місії. Водночас третина проти залучення військ своєї країни. Вперше ідею про можливість відправлення в Україну західних військових озвучив президент Франції Макрон. Тепер країни Євросоюзу обговорюють варіанти майбутньої миротворчої місії. Рішення України зупинити транзит російського газу суттєво вплине на доходи Москви, попри те, що Кремль це заперечує, наголошують в Американському інституті вивчення війни. Аналітики пояснюють, відтоді, як Київ припинив транспортувати газ через свою територію, Кремль переконував, це зашкодить Європі, а не Росії. Однак зупинка транзиту насамперед негативно вдарить по «Газпрому». За попередніми підрахунками, російський оператор втратить майже шість мільярдів доларів на рік. Тим часом Москва намагається створити штучну енергетичну кризу і дестабілізувати Молдову, наголошують в Інституті вивчення війни. першого січня «Газпром» припинив постачання палива Кишиневу, начебто через заборгованість. Як наслідок, Молдові довелося збільшити імпорт електроенергії з Румунії. А у Придністров'ї виникла енергетична криза. Відключили газ, опалення, гарячу воду, зупинилась вся місцева промисловість. Нагадаю, першого січня Україна офіційно припинила транзит російського газу через свою територію. І це рішення фактично ставить крапку в історії російської газової монополії в Європі. Єврокомісія повідомила, вона змогли замінити російський газ, який постачався через Україну, новими маршрутами через Німеччину та Італію, а також паливом з європейських газових сховищ.